Жінка пише коментар. Житомир. Ходили сьогодні в Т Ц К, вони не в курсі, що там придумали прикордонники, не отримали таку відсрочку. Дивіться, люди добрі, повторю вже не перший раз. Припиніть розмовляти з Т Ц К з такої позиції. А чи можна нам поставити таку-то відсрочку, яку сказали прикордонники? А можна нам щось дати написати? А чи маємо ми е, право на таку-то відсрочку? Послухайте, спілкуватися з Т Ц К з приводу відсрочки необхідно письмово, однозначно. Якщо ви не хочете отаке слухати, що вони щось там не знають і що придумали прикордонники, вам треба діяти зовсім іншим чином. Якщо ви, наприклад, намагалися виїхати за кордон, там троє дітей у вас, чи ви супроводжували людину з інвалідністю, то відповідно ви маєте право на відстрочку. Не тому, що прикордонники вам сказали поїхати і взяти відстрочку в Т Ц К, а тому, що ви маєте право на відстрочку згідно із законом. Саме тому вас вони, ці прикордонники, мають випустити, а не навпаки. Не прикордонники сказали, що у вас може бути відсрочка, а ви маєте право на відсрочку, тому прикордонники мають вас випустити. Але тепер вони потребують цього підтвердження, тому що ви не придумали, як людям погіршити життя. Тому, що треба зробити, треба піти в Т Ц К і написати заяву, яку здати їм так, щоб вони її зареєстрували. В заяві має бути вказане наступне. Я прошу надати мені відсрочку від мобілізації на підставі того, що, що у вас е, утримує дітей, трьох дітей неповнолітніх, або доглядає за там дружиною з інвалідністю, дивлячись від того, яка саме у вас ситуація. І докласти до цієї заяви нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують ваше право на відсрочку. Якщо це діти, три свідоцтва про народження завірені нотаріально, де ви є батьком. Або якщо у вас дружина з інвалідністю, наприклад, посвідчення дружини про інвалідність та свідоцтво про шлюб. Т Ц К має розглянути цю заяву і або вам відмовити, причому обґрунтовано на щось посилаючись, або надати вам відсрочку, про це надати вам довідку і поставити вам у воєнник відповідний штамп. А якщо ходити їх питати, ну, звісно, вони вам скажуть, що вони нічого не знають, тому що вони не хочуть надавати ці відсрочки. Ось і все.